Монетизація Фейзбук. Е, Декілька місяців не я дізнався назад, що Facebook також проводить монетизацію. Тільки Instagram один не проводить. Напевно, можливо, проводить. Ну, монетизація від самого Фейсбука. Що це означає? Це за перегляди е, і за деякі там умови ти маєш виконати. Facebook буде тобі платити американські долари. Так, то, так що хто веде активно Facebook і ще в його немає монетизації, то ознайомтеся, які умови потрібно для монетизації. Тому що це е, дійсно, ну, зрозуміло, можна там на якоїсь рекламі заробляють блогери, на чому ще там ще заробляють? Ну, на рекламі і ще на чомусь там, да, можна заробляти. Але це плюс монетизація від самого Фейсбука, від переглядів, від тисячі переглядів там якась е, сума якась платиться. Ну, має бути десь від семи чи від десяти тисяч підписників. Так що мені ще трохи далеко. Ну, ми рухаємося в цьому напрямку.